Добрий день вам, друзі щирі! Хай живеться вам у мирі!
Не минайте нашу хату, бо у нас сьогодні свято.
Ми раді вітати вас на нашому святі.
Є веселих свят багато, не згадать усіх нам днів.
А між ними і ваше свято – вшанування вчителів.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить.
Дорога наша освітянська родина, ми раді вітати вас сьогодні у цій святковій залі, бо цей день осяяний тисячами щирих посмішок вдячних учнів, дійсно по праву належить вам, дорогі вчителі. Вам, людям нелегкої, але найпочеснішої, найсвятішої професії на землі. Сьогодні ми складаємо величаві слова подяки. Вам наша любов і найщиріші вітання.
Дорога освітянська родина. Радий бачити сьогодні у нашому залі наших вчителів. Напередодні вашого професійного свята Дня вчителя я тільки хочу вам подякувати саме перше за цю роботу, яку ви проводите і навчаєте наших діток. Ви в такий тяжкий час для всієї країни віддаєте свою любов, доброту, всі свої знання всім нашим учням. Ви не просто вчителі, ви друзі нашим дітям, тому що ви замінюєте їм і татів, і мамів, які зараз знаходяться на передовій. Я хочу подякувати всім вчителям нашої громади за той внесок, який ви долучаєтеся до нашої благодійної акції на підтримку Збройним силам України, за ті сітки, за ті добрі слова, за ті смаколики, які ви всі разом випікаєте і передаєте нашим військовим, за всю ту доброту, яку ви надаєте нашим дітям. Надіюся, вже другий рік тут стою і говорю, я хочу, щоб пошвидше повернулися ваші колеги, ваші чоловіки, ваші рідні і близькі до своїх родин. Дійсно, дуже тяжко нам, особливо в тому тижні ми багато провели наших хлопців-захисників. Дякую, що ви підтримуєте їхні родини. Це дуже важливо. Велика всім шана і подяка вчителям.
Разом ми сила і разом до перемоги. Дякую. З наступаючим вас святом Дня Вчителя.
Насамперед хочу подякувати всім за вашу титанічну працю, подякувати педагогічним працівникам за їх титанові нерви, за залізну витримку, за їхнє вміння зорганізуватися буквально за одну, дві, три секунди, не хвилини, тому що в нинішніх умовах лік іде на секунди, а не хвилини. Я хочу подякувати усім працівникам закладів освіти і технічному персоналу, який тримає наші заклади в чистоті і порядку. Я хочу подякувати нашим кухарям, які теж в минулому році в важких умовах, світла немає, плити не працюють, а вони готують дітям їсти. Невідомо як, але діти їдять. Я хочу подякувати нашим водіям шкільних автобусів, які теж будь-яку хвилину тільки команда і зразу за руль і розвозять наших дітей. Я хочу подякувати всім. Без вашої титанічної праці не було б нічого. І я хочу сказати, що ми одна із тих громад у Київській області, яка другий рік фактично вчить дітей очно. І це все дякуючи вам, тому що на сьогоднішній день є багато закладів освіти, які вчаться дистанційно, бо не створили умов для перебування дітей в укриттях. Це теж ваша титанічна праця, і те пофарбоване, і помите, і викопана та земля. Це все завдяки тільки вам, що у нас сьогодні всі дітки вчаться очно. І я хочу побажати вам усім здоров'я, щоб оцей вогник, який у вас у всіх є в душі, і та любов до дітей, вона не закінчувалася. І протягом багатьох років він ще цей вогник, вогник горів у вашій душі. Тому що ви, освітяни, є основою нашої держави. Ви навчаєте, ви виховуєте громадян нашої держави, патріотів нашої держави. І тільки завдяки вам сьогодні є наша Україна. Я вам дуже всім вдячна. Здоров'я, мирного неба і якнайшвидшої перемоги нам усім.
Сертифікати вручаються колективам Володарського ліцею Володарської селищної ради.
Шановні присутні, шановні директора шкіл, селищна рада завжди поруч іде із кожною школою. Я особисто приїжджаю в кожну школу і хочу дійсно, щоб побачити ті чи інші питання чи проблеми, які є у, у кожному закладі навчальному. До всіх стараємося такої пропорційно віднестися по допомозі і надати допомогу школі для того, щоб вона розвивалася, будувалася чи ремонтувалася. Ще раз хочу подякувати всій освітянській родині за ту роботу, за ту підтримку, яку ви надаєте і діткам, і всім нашій громаді, а в першу чергу це військовим. Дякую всім вам, дякую всім вам. Разом до перемоги!
Рідний край, рідний край, Україно наша, ти рідні землі є, але ти вертайся. Рідний край, рідний край, Україно наша, ти рідні землі є, але ти найкраща. Осінь, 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 знов до нас весна. Осінь, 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 маки на поля. Золоті наряди, парки і сади. Осінь так чекали, з нетерпінням ми. Пара-пам-пам, пара-пам-пам.
Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим Доля країни у твоїх руках.
Не перекладене мені у скло твоїх очей, кричить жбурляй, не ставайте рабами людей, на коліна трави лягає тінь у день, щоби долистати, доспівати свою книгу пісень. Мій світ гойдається, підвішений на нитці, запалиться небо, що купається у молоці. Твої руки, із них проростають квіти, я їх зриваю і плету, вплітаю у вінки.
Знов вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горщик каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня.